Друг затримався на півгодини, а у тебе серце вже стукає, ніби вкрали день життя. Що відбувається всередині? Коли мигдалина активується, кора сприймає все у чорно-білому стилі: або спокій, або катастрофа. А ось шкала від 1 до 10 переводить бурю у цифру, залучаючи префронтальну кору для точнішої оцінки ситуації. Отже, що робити? Оціни. Злість зараз на 7 з 10. Потім перепитай, що таке 10 з 10, порівняй, і зазвичай нинішні 7 падає до 4. Третє – це план. Я реагую, коли перевалюю за 8, а 7 – це ще норма. Дослідження Affect Labeling показують, коли люди ставлять свої емоції оцінку за шкалою, мигдалина стихає, а пульс і тиск падають на кілька ударів за хвилину. Отже, шкала 1-10 реально дозує реакцію. Отже, коли у злості є цифра, то це вже термометр, а не кип'ятильник.